Слава Україні! В етері п'ять хвилин на головне. двадцятирічна харків'янка вербувала жінок для секс-рабства. У Білогірській громаді син систематично кривдив матір. Поліцейські Кам'янеччини закликають посприяти у пошуку чоловіка. Одеситу, який збував у Хмельницькому канабіс, винесли вирок. До подробиць. У столиці Нацполіція затримала військовослужбовця, який організував нелегальне переправлення чоловіків до Румунії. Для безперешкодного пересування країною зловмисник просив клієнтів одягнутися у військовий однострій та обіцяв надати липові документи про нібито службове відрядження у західні регіони. Вартість таких послуг коштувала бажаючим понад дев'ять тисяч доларів. Чоловіку оголосили про підозру. двадцятирічна молодиця вербувала жінок для секс-рабства. У Державній прикордонній службі України повідомили про затримання у Харкові організаторки каналу постачання до Є С жінок для подальшої сексуальної експлуатації. Вона вербувала їх під приводом працевлаштування. Зловмисниці повідомлено про підозру у торгівлі людьми. Їй загрожує від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Слідство триває. Систематично кривдив матір. У поліції області повідомили про домашнє насильство. двадцятирічний житель Білогірської територіальної громади часто ображав і принижував свою маму. шістдесятиоднорічна жінка тривалий час переживала у страху через поведінку свого сина, який постійно створював вдома конфліктні ситуації, які супроводжувалися погрозами та нецензурною лайкою. Поліцейські неодноразово складали на кривдника адмінпротоколи та проводили з ним профілактичні бесіди. Білогірський районний суд неодноразово притягував його до адмінвідповідальності. Та все це не допомогло. Тож стосовно горе сина відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає альтернативні види покарання, найсуворіше з яких – два роки тюрми. Поліцейські Кам'янеччини закликають посприяти у пошуку чоловіка. Зник сімдесятичотирирічний Володимир Анатолійович Врублевський, житель села Джуржівка Новоушицької громади. третього жовтня близько десятої тридцять чоловік пішов з дому та досі не повернувся. Прикмети: зріст сто вісімдесят сантиметрів, худорлявий, волосся сиве із лобними залисинами, очі карі, був одягнений у коричневе пальто, чорні штани, кепку чорного кольору та зимові чоботи. Якщо вам відома інформація щодо місця перебування зниклого Володимира Врублевського, повідомте, будь ласка, на лінію сто два або ж за номерами телефонів нуль дев'яносто шість сімсот сорок п'ять сорок сорок три, нуль дев'яносто вісім сто двадцять п'ять нуль вісім нуль нуль.
Одеситу, який збував у Хмельницькому психотропи та канабіс, винесли вирок. Про це повідомили в обласній прокуратурі та нагадали деталі справи. У квітні цього року двадцятидворічний одесит, бажаючи заробити через телеграм-канал, придбав особливо небезпечні психотропні речовини та канабіс і приїхав до Хмельницького, щоб збути свій товар. Нещодавно суд призначив йому покарання – вісім років за ґратування. Хмельницький ярмарок ветеранського бізнесу вперше відбудеться в обласному центрі. Цієї суботи, вісімнадцятого жовтня, з десятої до шістнадцятої години у бізнес-холі «Проскурів» на другому поверсі торгівельного центру «Дитячий світ» ветерани, які захищали та захищають Україну, їхні дружини та родини загиблих захисників представлять заснований ними бізнес. На ярмарку можна буде придбати м'ясні вироби, крафтові сири, випічку, олію, каву, квіти, вироби ручної роботи, одяг та інше. Для відвідувачів заходу буде організована дегустація запропонованої продукції, а на дітей очікують веселі аніматори, цікаві майстерки та патріотичний аквагрим. У Хмельницькій міській раді закликають місцевих жителів та гостей міста прийти і підтримати тих, хто захищає та захищав нас від ворога та виборює перемогу. Та про погоду на день завтрашній синоптики обласного центру з гідрометеорології повідомляють, що буде хмарно із проясненням, без опадів. Вітер південно-західний від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від двох до семи градусів, а вдень від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура сягне максимум шести градусів, а денна максимум тринадцяти градусів із позначкою плюс. Дякуємо, що провели цей інформаційний день у нашому товаристві. Попереду підсумковий випуск новин, тож не пропустіть. Мирної ночі та втішних новин зранку. На все добре.